Наше прикордоння під ворожими ракетами готується до Великодня. Як пекли паски і готувалися до Воскресіння українці у прифронтовій зоні Сумщини. Дивімося.
Їдемо в Краснопільську громаду, одна з тих, що найбільше страждає від обстрілів з Росії. Саме тому пані Надія цього року на Великдень гостей не чекає.
Приїжджали раніше гості з Харкова, е, із Сум, друзі, все, всім е, мені подобаються мої паски, і їм роздавала.
Тепер, каже, навіть діти бояться їхати на прикордоння. І хоча як такого застілля не планували з чоловіком цього року, та все ж кілька пасок ставить у піч на гостинці рідним.
Уже наклали, да, тепер закрию, будуть підходити вони.
Поки паски підходять, ідемо до Надіїної куми. Дорогою бачимо зруйнований магазин. Сюди росіяни поцілили з авіації. Тепер лишився один на селище за п'ять кілометрів звідси. Аромати свіжої випічки чути вже під двором у Людмили.
Три години.
В пів п'ятого встала, зробила пару, а потім додала ще усе, що треба, яйця, сахар, сметанку туди.
Людмила чекає на свято у гості сина. Каже, хоч і війна, а від традицій святити паски не відмовиться.
У нас є українська церква, українській церкві ми освячуємо. У російську церкву ми не, не ходимо, на жаль. Хоча ми її любимо, вона наша, ми там нас і хрестили, там і все, ми її дуже любимо.
Ну, все. Хрестили, да, дуже жаль. Ну, таке щось.
Ну,
Завадити, каже, можуть лише обстріли, а вони на прикордонні Сумщини часті. Тому в деяких громадах ввели на великодні свята додаткові заходи безпеки. Евакуюють жителів п'ятикілометрової прикордонної смуги.
Звернулися до людей з проханням іще раз. Є можливість, будь ласка, виїдьте, перебудьте ці дні в місті Суми.
А в Білопільській громаді наполегливо порекомендували не виходити в центр міста. Він найчастіше стає мішенню ворога. Та більшість жителів прикордоння все ж лишається вдома, бо вони на своїй землі.
Картошка посадена, помідори посаджені, огірки посаджені. Усе повністю посаджено. Поросята на фазенді ще є. Куди тікати?
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.